Я більше не можу мовчати. Він погрожує життю моїх близьких. Він погрожує мені. Я не почуваю себе в безпеці. Відео із такими словами на початку 2022 року записала українська співачка Злата Огнєвіч. У ньому йшлося про чоловіка, який протягом 3 років переслідував її у соцмережах, а потім і офлайн. Те, що пережила артистка, називається онлайн-переслідуванням. Це форма кібердомагань, яка передбачає повторювану поведінку, що може лякати переслідувану. У випадку з Огнєвіч це були регулярні повідомлення з погрозами із різних сторінок, які переслідувач створював одна за одною, аби обійти блокування. Найчастіше постраждалими від онлайн-переслідувань стають саме жінки. І у таких випадках може йтися не тільки про нав'язливі повідомлення, це також відстежування за допомогою технологій того, де буває, з ким спілкується та що робить офлайн та онлайн переслідувана. Зловмисники також можуть зламувати сторінки та сховища приватної інформації постраждалої, красти її особисті дані, шантажувати тим, що опублікують їх, якщо не отримають винагороду, наприклад, гроші або секс. Кібердомагання – це проблема, з якою зіштовхуються не тільки відомі люди. У березні 2023 року сімейна лікарка та активістка Дарина Дмитрієвська написала на своєму фейсбуці, що її номер злили в мережу, і вона отримує дзвінки та повідомлення з погрозами вбивством та зґвалтуванням. Це був кібербулінг, ще один різновид кібердомагання. Що ми під ним розуміємо? Повідомлення та дописи з образами та погрозами, маніпуляції із даними потерпілої, їх знищення або видозмінення, наприклад, злам сторінки у соцмережах, створення та участь в онлайн-групах, де розважаються цькуванням людей, розкриття статевої або гендерної ідентичності людини без її згоди та з метою налякати або принизити, маніпуляції сексуального характеру, доведення до самогубства шляхом надання порад та настанов, обман, націлений на те, аби людина розкрила приватну інформацію, створення та розповсюдження фото інтимного характеру без згоди людини. На останньому зупинімося детальніше. Є таке поняття, як порнопомста. Воно означає погрозу поширення або власне поширення онлайн зображень або відео відверто сексуального характеру без згоди. І це сексуальне насильство. Після того, як хакери виклали у мережу інтимні фото акторки Дженніфер Лоуренс, вона сказала, що відчувала, наче її ґвалтують усім світом. І це не перебільшення. Травма, яку в таких ситуаціях переживають люди, співставна з тією, якою зазнали постраждалі від сексуального насильства офлайн. Про це йдеться у звіті, опублікованому виданням Washington Post у 2020 році. Порнопомста не зводиться лише до помсти. Мотивом може бути бажання зловмисника отримати щось від постраждалої – гроші, відновлення стосунків, право опіки над дитиною тощо. Отож, поширення приватної інформації без обопільної згоди може кваліфікуватися як акт домашнього насильства. Однак, яким не були б мотиви того, хто самовільно поширює інтимні фото або відео, хто цькує у соцмережах або переслідує онлайн, важливо пам'ятати головне – постраждала ніколи не винна. Уся відповідальність лежить на тому, хто скоює злочин.